З моїм чоловіком ми разом із шістнадцяти років. Навчалися в одній школі у паралельних класах. І ось уже десять років ми разом. Але наше кохання не змінилося ні на трішки. Із мамою Андрія у нас складні стосунки. Я їй ніколи не подобалася. Благо, ми з чоловіком живемо окремо від його батьків, і я з свекрухою рідко бачусь. Ось із батьком чоловіка інша справа. Я його називаю татом, а він мене донькою. Не одразу ми так потоваришували, але й на початку все було добре. І це не єдина проблема нашого сімейного життя. Ми не можемо мати дітей, хоч би скільки не намагались. Мій організм не міг виносити дитину. Але ми з чоловіком мріяли про дитину найбільше у світі і нам порадили зробити Е К З. І ось я завагітніла. Але, на жаль, на ранніх термінах стався викидень. Я не хочу загострювати на цьому моменті увагу, тому що мені досі не по собі від цієї теми. Приблизно за півроку трапилося так, що Андрію довелося виїхати в інше місто по роботі на тиждень. Тоді свекор переїхав жити до нас, бо він знав, що я багато працюю і дуже втомлююся. А в такому стані, особливо коли ти вдома одна, взагалі не хочеться готувати. Словом, Семен Вікторович допомагав мені в домашніх справах. Готував їсти, включав пралку, мив посуд. Я не просила, а він робив це, коли я була відсутня. Коли Андрій повернувся, ми дізналися хорошу новину. Ми чекали на дитину. Моєму щастю не було меж. Я ходила всі наступні дні з найширшою усмішкою на обличчі. Андрій та Семен Вікторович теж. Тільки ось свекруха поставилася до цієї новини з якимось холодком. Пологи пройшли складно і для мене, і для нашого синочка Віктора, але це не мало значення. Я вийшла щаслива із лікарні із сином на руках. Коли ми повернулися додому, нас зустріли батьки чоловіка. Свекруха, попри мої очікування, обняла мене і навіть похитала онука в руках. Семен Вікторович стрибав з радості весь день. Наступного дня свекруха повернулася до колишнього вигляду, але ми не звертали на неї уваги. Ця час йшов. Новий рік ми вирішили відзначити у батьків Андрія. Ось сидимо ми за столом, все радіємо, крім свекрухи. Вона, сидячи навпроти мене, косо дивилася на нас із сином, що був на моїх колінах.
Тільки сліпий не помітить подібності Віктора з дідусем, не стрималася свекруха. Виявляється, вона прорахувала терміни та зробила висновки. Аргументи були найвагомішими. У мене не виходило вагітніти від чоловіка, а як тільки він поїхав, вийшло. Тоді ж Семен Вікторович чомусь жив зі мною. Звичайно, ніхто ці слова всерйоз не сприйняв, і я навіть не говоритиму про скандали і сварки після цієї заяви. Після розмов із сином і з чоловіком моя свекруха ніби заспокоїлася. Але вона ж з такою зневагою дивиться на онука, з якою дивилася раніше. Ще трохи, і я зроблю тест на Д Н К. Це принизливо для мене. Лише з цього приводу я його ще не зробила.